Слава нації! Так, наостанок мого лікарняного, бо завтра, сподіваюся, благополучно пройти кінцевий огляд, контрольний огляд у лікаря і повернутися до бою, до любої роботи. Залишилося мені розшарити, я бачу, з власної бібліотеки вірту-, віртуальної тільки по танчику, по шістдесят четверочці. Папку. Мені здається, там один файл чомусь мені зараз не хоче відкривати. Я сподіваюся, це тому, що в мене поганий інтернет, а не тому, що щось там із ним трапилося. Але я обов'язково промоніторю ситуацію і його відновлю, якщо з ним якісь проблеми. Так само, якщо раптом у вас є проблеми із завантаженням будь-яких інших файлів з будь-якої іншої папки, що я розшарюю, так, під моїми відео, то, будь ласка, пишіть в коментарях, буду досліджувати і виправляти, коли це буде, звісно, в моїх силах. Все. Завантажуйте, вивчайте, користуйтеся і перемагайте. Слава нації!